Вітаю на календарі понеділок, сьоме серпня. Яким був початок нового робочого тижня у Рівному та області, розповідаємо далі у випуску новин. У Рівному провели в останню дорогу полеглого на війні захисника Ігоря Рачка. тридцятидворічний старший солдат загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині. На чоловіка вдома чекали дружина та дві доньки. Як рівняни віддали шану земляку-герою, розкажуть наші журналісти.
Новий тиждень розпочався у Рівному з прощання із полеглим на війні захисником Ігорем Рачком. тридцятидворічний старший солдат загинув першого серпня в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання на Харківщині. У дощовий ранок на головному майдані обласного центру зібралися рідні та друзі, колеги по роботі та побратими рівненського героя.
За кожного з нас поліг цей соколик, це сонечко для своєї матері, в якої самої виривається душа з грудей сьогодні. Ця опора для скорботної дружини, якої, здається, теж життя покидає на цьому багатостраждальному майдані.
Найважче прийняти втрату Ігоря дружині та двом донькам. Чоловік добровільно відправився захищати країну на другий день повномасштабного вторгнення, щоб його рідні були у безпеці. За плечами захисника була лише строкова служба в армії, але Ігор відчував свій громадянський обов'язок, тому не злякався тих випробувань, через які йому доводилося проходити.
Він поклав своє життя за те, щоб мої діти росли у вільній країні. Спасибі велике герою і щирі співчуття дружині. Герої не вмирають. Слава Україні!
У цивільному житті Ігор Рачок працював бетонярем на одному з місцевих підприємств. Ті, хто знали чоловіка особисто, пригадують його людяність та доброту, спокійний і врівноважений характер.
Ігор взагалі був золота дитина. Знаю за того, що він наш сусід і дружив з моїм сином. Пам'ятаю, як з армії прийшов, такий, ну, такий красень, легінь, дуже хороший хлопець. Його ніхто не чув, не, щоб він пив, щоб він бився. Ну, дійсно, помирають найкращі.
Поховали військовослужбовця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Шукав політичного притулку у Білорусі. Мешканця Рівненщини спіймали при спробі перетнути державний кордон. Чоловіка затримали двадцять шостого липня на околиці села Людень, орієнтовно за десять кілометрів від кордону з Білоруссю. У письмових поясненнях він зазначив, що намагався потрапити до ер бе, аби просити там політичного притулку. Свою провину визнав і попросив суд розглянути справу за його відсутності. Суддя визнала чоловіка і призначила три тисячі чотириста гривень штрафу.
Вкрав телефон, допоки власниця відпочивала у кав'ярні. У Рівному затримали злодія. п'ятого серпня до поліції звернулася вісімнадцятирічна рівнянка, що невідомий викрав її мобільний телефон. Правоохоронці на місці події встановили, що заявниця відпочивала разом із подругою в одній із кав'ярень обласного центру. Скориставшись тим, що дівчина залишила свій гаджет на столі літнього майданчика та зайшла всередину закладу, зловмисник забрав телефон і почав тікати. Втім, його затримав відвідувач, коли дівчата здійснили галас. Нині двадцятип'ятирічний житель обласного центру перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Освітня реформа – одна із наймасштабніших в Україні. У дві тисячі вісімнадцятому в державі взялися за реформування середньої освіти. Першокласники почали навчання за новою, раніше невідомою програмою нової української школи. У дві тисячі двадцять другому стартував другий етап. Тоді, під час повномасштабної війни, до навчання по-новому перейшли учні п'ятих класів. Що змінилося в навчальних закладах Рівненщини, що про НУШ говорять вчителі, учні та батьки, дивіться у наступному сюжеті.
дві тисячі вісімнадцятий рік став початком реформування середньої освіти в Україні. Саме тоді першокласники почали навчатись за оновленою програмою нової української школи. НУШ стала викликом не тільки для учнів, а й вчителів, адже це мали бути нові підходи і методики освітнього процесу. Тому перш ніж відкрити двері для маленьких першопрохідців нової програми, навчались і вчителі.
Нова українська школа, реформа НУШ, стала для них точкою їхнього педагогічного зростання. Переді мною, перед керівником стояло три завдання. Перше – це навчання з тренерами НУШ. Друге – це створення освітнього середовища і провести технології нової української школи в практику, в діяльність. Як педагог я прекрасно розумію, що денне освітлення, колір стін, зручні меблі сприяють позитивному налаштуванню учнів, мотивують їх і навіть розширюють світогляд.
Нова українська школа, за словами вчителів, це нові підходи та методики подання інформації, навчання через гру. Це дозволяє дітям поступово призвичаїтись до навчального процесу.
В новій українській школі багато гри, я хочу сказати, бо там дуже багато і в групі, і в парі, команда, і, і ну, дуже багато різних методик. Вчитель їх може використовувати під час уроку і неодноразово, під час самооцінки, під час якогось тестування, де потрібно обрати правильна чи неправильна відповідь, чи, наприклад, задаються тест і кожному кольору відповідь. Це на уроці математики, наприклад. Ми часто проводимо з цеглинками Лего і фізкультхвилинки.
За словами вчительки початкових класів Інги Свирид, програма нової української школи передбачає залучення до освітнього процесу не тільки учнів, а й батьків, що дозволяє останнім краще зрозуміти дітей та новий підхід до навчання.
НУШ дала широкі можливості співпраці з батьками. Ось така є технологія партнерства. Батьки – наші партнери, батьки – наші помічники. Ось Давайте звернемо увагу, що батьки допомагають нам і в оформленні освітнього середовища. Ось це дерево прекрасно намалювала художниця, мама класу. Це оформлення фотозон, це ярмарки, це різні акції екологічні, благодійні. Звісно, зворотній такий зв'язок з батьками дуже важливий.
У Інни Симончук троє дітей здобувають освіту у Сарненському ліцеї. Двоє молодших навчались саме за програмою нової української школи. І різниця відчутна, говорить жінка.
Дуже дітям подобається вчитися за новою програмою, тому що тут більше можливостей для дітей в цій програмі. Дітям подобається творити різні проєкти, вони подоб... їм подобається працювати в групах, в колективі, вони більше спілкуються. Старшому хлопчику також подобалося вчитися в школі, але менші вже любили, приходили додому, вони вже, їм були там завдання різні творчого плану, і вони вже виконували, вони сідали навіть разом, всі троє.
У Сарненському ліцеї відзначають, чи не найбільшою перевагою реформи середньої освіти є інклюзія. У закладі працює вісім класів з інклюзивною формою навчання, що позитивно впливає не тільки на учнів з особливими освітніми потребами, а й інших школярів.
Інклюзивна освіта дала можливість діткам з особливими освітніми потребами набути статус повноцінного школяра. Пріоритетними напрямками нашої роботи є сприяння їх соціальному, емоційному, когнітивному розвитку. Завдяки цьому вони почувають себе неповторними, повноцінними учасниками суспільного життя. Тобто, якщо коротко сказати, ми підлаштовуємо навчання під дитину, а не дитину під систему.
Минулого року реформа стартувала у базовій школі, тобто учні п'ятого класу також розпочали навчання за програмою НУШ. Але на відміну від дві тисячі вісімнадцятого, цей етап реформування відбувався в умовах воєнного стану.
Через війну не було державного фінансування, паперової версій підручників, до яких ми так звикли. Але реформа НУШ у нашому закладі не зупинилася. Ми продовжили працювати, підлаштовуючи наявну матеріально-технічну базу під її вимоги.
Вчителі відзначають, учні НУШ – це зовсім інші школярі.
Це зовсім інші дітки. Дітки, які не бояться викликів, вони вільно спілкуються, вони вільно володіють мовленням, вони вміють працювати в групах, вміють працювати в двійках, трійках. Тобто вони по-іншому сприймають навчальний процес. Вони до нього ставляться набагато легше, ніж інші діти. Ну, звичайно, що програма для них була, мабуть, і важкуватою, тому що підручників як таких у нас не було. Нам доводилося працювати з електронними підручниками, з друкованими матеріалами.
В НУШ, кажуть, вчителі навчаються не тільки діти, а й вони самі, адже кожен урок має бути унікальним, аби дітям було цікаво.
Я працюю вже в НУШ п'ять років, тобто я вже п'ятий клас закінчила, переходжу вже в шостий клас разом із дітками, можна так сказати. То я не уявляю урок без цих таких інтернет-ресурсів, мається на увазі ігор, різного такого щось цікавинки, того, що я для себе це теж вивчаю, щось особисто вивчаю, вчуся з ними разом.
Реформування середньої освіти в Україні планують завершити до дві тисячі двадцять шостого року. До того часу усі класи мають перейти на навчання за новою програмою. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Дубні нетверезий водій-порушник отримав два протоколи та постанову. Днями близько дев'ятнадцятої години на вулиці Морозенка в райцентрі патрульні помітили ВАЗ, водій якого не увімкнув світловий показчик повороту. Інспектори вирішили його зупинити, однак авто продовжувало рухатися ще декілька хвилин. Під час спілкування з водієм з'ясувалося, що він перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Однак від огляду двадцятидворічний порушник відмовився. До того ж, чоловік не мав посвідчення водія. Ворожі телеграм-канали поширюють фейкову платіжку від імені НАК «Нафтогаз», у якій людям начебто пропонують знижку за оплату послуг, якщо вони здадуть колаборантів або ухилянтів. Насправді такого повідомлення не існує. Пропагандисти взяли вже існуючу платіжку та додали до неї фейковий ку ар-код із надписом «Ви можете отримати знижку на оплату послуг, якщо розповісте про колаборанта або ухильника за допомогою бота». Патрулювання у населених пунктах, охорона об'єктів стратегічної та критичної інфраструктури, виїзди на спрацювання сигналізації як в приватних господарствах, так і в магазинах, школах, на підприємствах. Про роботу поліції охорони Рівненщини в умовах воєнного стану дивіться далі. Ось так за лічені секунди грабіжнику вдається проникнути до магазину, і поки він відкриває касу, забирає гроші та шукає, чого ще викрасти з торгового залу, на місце злочину вирушають поліцейські охорони.
Стій, поліція! Стій, поліція! Руки догори!
Виявити незаконне проникнення до магазину вдалося за допомогою спеціальної системи охорони. На вхідних дверях, вікнах, запасних входах встановлені спеціальні датчики, які, спрацьовуючи, передають сигнал на головний пульт. Там диспетчери бачать, звідки грабіжник намагається вдертися всередину.
двадцять один тест. Магазин Сірвен. Відінська тринадцять, перша, друга зона спрацювання, датчик руху та відкриття дверей. дванадцять нуль п'ять.
Для того, щоб зняти сигналізацію, і дається там десять-п'ятнадцять секунд, щоб не пішло спрацювання до нас на пульт. Це якщо йде вхід через вхідні двері. Якщо ж зловмисник під час охорони об'єкту питається зайти чи через тильні двері, чи розбиває вікно, відкриває, Спрацювання сигналізації йде моментально. Для цього йде розбивка на групи, перша, друга, третя, четверта, де визначені датчики руху, датчики розбиття вікон, датчики відкриття дверей чи інші датчики.
Відслідковуванням спрацювання датчиків, виїздом на місце та затримання порушника займається структурний озброєний підрозділ Національної поліції України «Поліція охорони».
Поліція охорони – це структурний підрозділ Національної поліції України, який забезпечує охорону об'єктів всіх форм власності. Забезпечуємо охорони шляхом залучення під фізичну охорону та під технічну охорону. Фізична охорона забезпечується задіянням працівників безпосередньо до несення служби на постах і маршрутах, а об'єкти обладнуємо засобами тривожної сигналізації, засобами протипожежної сигналізації. Таким чином ми забезпечуємо охорону.
З введенням воєнного стану в Україні специфіка роботи структурного підрозділу на Рівненщині дещо змінилася. Посилилася охорона важливих об'єктів області, зокрема критичної інфраструктури. Працівники почали заступати на цілодобове патрулювання як в обласному центрі, так і інших населених пунктах регіону.
З початком повномасштабного вторгнення наші працівники залучалися до несення служби на блокпостах, які знаходилися навкруги міста Рівного. Є повна співпраця з патрульною поліцією, з структурними підрозділами Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Ми всі працюємо в системі єдиної дислокації і працюємо як один єдиний злагоджений механізм.
Навіть в умовах воєнного стану поліція охорони впроваджує нові проекти, серед них посилення охорони закладів освіти, приватних будинків і квартир жителів Рівненщини. А з початку серпня почали співпрацювати з Де Ес Ен Ес.
Від початку року за ініціативи Департаменту поліції охорони і підтримки Національної поліції України було реалізовано проект «Варта вашої оселі», залучення об'єктів особистим майном громадян, квартир і будинків під охорону. Також був проект на протязі червня місяця «Створюємо простір вашої безпеки». І зараз у нас з початку серпня триває проект залучення об'єктів під засоби протипожежної охорони. Ми обладнуємо всі об'єкти засобами протипожежної охорони з метою уникнення таких неприємних моментів.
Надавати послуги з охорони продовжуватимуть, незважаючи на виклики сьогодення. Не припиняли працювати навіть в умовах блекауту, адже підрозділ був забезпечений як генераторами, так і пальним. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин. На Дубенщині одна вантажівка наздогнала іншу. Де Те Пе без травмованих сталося шостого серпня близько восьмої ранку на автодорозі Доманове-Ковель, Чернівці Тереблече поблизу Млинова. Поліцейські з'ясували, що двадцятидев'ятирічний водій авто ДАФ з напівпричепом не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою, не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався дистанції, в результаті допустив зіткнення з попутним автомобілем «Мерседес» напівпричепом. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень, керманичі не постраждали.
Прокуратура через суд вимагає скасування спецдозволу на видобування граніту на Рівненщині у родовищі вартістю понад сто вісім мільйонів гривень. У липні дві тисячі шістнадцятого року Державна комісія України по запасах корисних копалин протиправно розглянула матеріали попередньої геолого-економічної оцінки родовища, подані одним із підприємств області. Прокурорами встановлено, що товариство на час подання документів не було надрокористувачем, не мало спеціального дозволу та не могло подавати відповідні документи для отримання протоколу апробації. Тому протокол засідання колегії Д З К України, як і всі інші погоджувальні та дозвільні документи, прийняті на його основі, є незаконними та підлягають скасуванню у судовому порядку. Півсотні вершників з дванадцяти областей України приїхали на Рівненщину, щоб взяти участь у відкритому кубку області з конкуру. Змагання такого рівня вже не вперше проводяться у регіоні на базі кінноспортивного клубу «Патріот» у селі Козлин Рівненського району. Більше про дійство розкажуть наші журналісти.
Ні тропічна спека, ні сильний вітер не стали на заваді проведенню на Рівненщині змагань з кінного спорту. Упродовж трьох діб кінно-спортивний клуб «Патріот» у селі Козлин Рівненського району став місцем зустрічі та запеклих баталій за нагороди відкритого Кубку області з конкуру. На змагання приїхали більш ніж півсотні учасників з дванадцяти регіонів України. За словами генерального секретаря Федерації кінного спорту України Михайла Пархомчука, рівень спортсменів високий, є навіть кілька вершників, які є членами національної команди України.
Це змагання національного рівня, тобто вершники з усієї України приїжджають сюди і приймають участь у цих змаганнях. Я тут вдруге, ну, можу сказати, що змагання, ну, на, на гідному рівні проходять. Все організовано так, як, так, як має бути, як треба.
Серед головних дійових осіб цих змагань рівнянин Едуард Слободенюк. За свої попередні заслуги вершник отримав звання майстра спорту міжнародного класу. І вже по ходу цього кубка на найвищому маршруті посів друге місце разом зі своїм конем Ізюмчиком. Едуард розповів, як багато у конкурі залежить від правильного вибору коня, і його бельгійський друг, як правило, не підводить.
Саме цікаве в цьому спорті це, напевно, те, що з кожним конем я маю робити індивідуальну, індивідуальну роботу, індивідуальний підхід до, до нього мати, розбиратися в його настрої, в його якби, техніці.
Звання майстра спорту України отримав не лише Едуард Слободенюк, а й Ольга Живага. Уродженка Донецька на всеукраїнських та міжнародних змаганнях теж представляє Рівненщину. І хоч у відкритому Кубку області вершниця участі не взяла, але із задоволенням підтримала інших спортсменів. А ще розповіла, що для неї означає кінний спорт.
Це велика мрія для мене була ще з дитинства. Перший раз я у п'ять років сіла на лошадь і ну, це любов з першого погляду.
Як розповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Коваль, Рівненщина стає своєрідним регіональним центром кінного спорту і додав, що важлива не лише змагальна складова національних баталій, а й те, що на базі існуючих кінно-спортивних клубів є можливість проводити реабілітацію наших громадян, зокрема військовослужбовців.
Ми дивимося на кіноспорт як фундамент розвитку іпотерапії та реабілітації, тому що е, саме коні показують дуже хорошу тенденцію в лікуванні людей з психічними розладами, з е, синдромом аутизму, з хворі Д Ц П діти. Вони отримують енергетику коня, і ми бачимо, що це дуже позитивно впливає.
Загалом Кубок області з конкуру пройшов на високому рівні. Гран-прі змагань на найвищому маршруті з висотою перешкод до ста тридцяти сантиметрів виборов тернополянин Артем Поліщук. Окремо за нагороди у своїх дисциплінах змагалися діти, юніори та дорослі вершники. Однак найголовніше – це атмосфера спортивного свята і задоволені обличчя учасників та гостей змагань. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У селах на Рівненщині можуть з'явитися мобільні аптеки. Відповідний дозвіл ліцензіантам з роздрібної торгівлі ліками дав Кабмін. Пересувні аптеки зможуть функціонувати виключно у сільській місцевості, де відсутні аптечні пункти, і на прифронтових територіях. В мобільних аптечних пунктах діятимуть ті ж правила відпуску лікарських засобів, як і стаціонарних. Рецептурні препарати відпускатимуться виключно за рецептом, як паперовим, так і електронним. Також вони здійснюватимуть продаж препаратів за програмою «Доступні ліки». Стежте за нашим ефіром, сайтом сфера ТВ крапка ком крапка ю а, сторінками у соцмережах. Там ви знайдете актуальну і, головне, перевірену інформацію. Продовжуємо наближати перемогу кожен на своєму фронті. До зустрічі!